Доброго ранку, доброго дня, кажу вам я. Сонечко хай світить і квітнуть квіти. До нас у гості завітав павучок. Він у лісі наплів багато павутиння, та хтось його обірвав. Допоможемо павучку полагодити павутиння. Тож вирушаємо разом. Починаємо зі звичайної ходьби. Руки на пояс, пішли на носочках. Обережно, тихенько уявили себе маленькими павучками, легенькими. Руки за спину і будемо переміщатися приставним кроком. Одну ніжку відставляємо, а інша її наздоганяє. Ходимо бочком. Павучки теж вміють ходити бочком. А тепер пішли на п'яточках. Обережно, обережно. Павучок високо піднімається. В різних місцях буває. І будемо плести павутинку. Перехресним кроком йдемо, руки на пояс, ставимо навхрест ніжку за ніжку. Плетемо павутинку. А тепер присіли, пішли на почепках. Ось так ходить павучок. Пробирається до себе в хатинку. У нього маленька хатинка. Звичайна ходьба. А тепер будемо наздоганяти. Швидше, швидше побігли. Ніжки біжать, а ручки допомагають. Рухаємо, не забуваємо ручкати ручками. А тепер пострибали з павутинки на павутинку. Легенькі павучки. Молодці. Зробили вдих і видих. Вдих і видих. А тепер зробимо розминку з павутинкою. Візьміть в руки мотузочку і будемо виконувати першу вправу. Павучок плете павутинку. Руки з мотузкою піднімаємо вгору і опускаємо вниз, виставляючи ніжку вперед. Крок ногою вперед і ручки вперед вгору. Прогинаємося в спинки. Наступна вправа – покажемо павутинку. Сіли навколішки, руки з мотузкою на коліна. Підводимося вгору, піднімаємо мотузочку вгору.
Павутинку колише вітер. Стоїмо навколішках, руки з мотузкою вгорі. Нахиляємо тулуб в сторону в одну, а потім в іншу. Тулуб тримаємо рівно. Павучки залазять на павутинку. Руки витягнули вперед, піднімаємо ніжку вгору, торкаємося мотузки. Коліна не згинаємо, ніжки прямі. Перестрибнемо через павутинку. Стоячи перед мотузкою бочком, будемо перестрибувати через мотузочку, руки на пояс, рухаючись вперед і назад. Розминку ми з вами зробили, а тепер пройдемо по драбині та сплетемо павутиння там. Далі піднімемося на дерево, щоб повісити його, а коли спустимося, то обережно підліземо під павутиння, щоб не порвати його, та повернемось додому. Ну що, пішли, перша вправа, розвісимо павутиння. Ходьба між щаблями драбини. Піднімаємо ніжки, не наступають, переступаємо. Ось так. Можна покласти палиці і переступати через палиці або якісь інші предмети. Не зачіпляючи, піднімаємо ніжки. Ось так, спинку тримаємо рівно. Руки на поясі. Дивимося вперед.
Поринув вгору ліс, та десь узявся дощик і змив його униз. Та сонечко гаряче все висушило вмить, і павучок упертий до ринви знов біжить.
Наступне завдання – павутиння на гілках. Ходьба по похилій дошці.
А павучок упертий поринув вгору ліс.
Йдемо вгору, опускаємося вниз.
Та десь узявся дощик і змив його униз.
Обережно, руки на поясі.
Та сонечко гаряче все висушило вмить.
Піднімаємося вгору. А тепер давайте спробуємо зістрибнути вниз.
Павучок упертий до ринви знов біжить.
Ось так, м'яко. Зістрибуємо на м'яку поверхню. Піднімаємося вгору.
А павучок упертий поринув вгору ліс.
Ось так павучок піднявся, а тепер Ось так спригнув вниз.
Та десь узявся дощик і змив його униз. Та сонечко гаряче все висушило вмить.
На павутинці. Наступна вправа – повертаємося додому.
І павучок упертий до ринви знов біжить.
Треба підлізти ось під таку мотузочку, під павутиння. Спочатку одним бочком, а потім розвертаємося і в іншу сторону, назад повернулися.
Та сонечко гаряче все висушило вмить.
Присідаємо низенько, під мотузочкою підлазимо.
І павучок упертий до ринви знов біжить.
Ось так. Молодці, малята! Ми допомогли полагодити павутинку для павучка, і він хоче нам подарувати гру. Давайте пограємо разом в павутинку.
Я веселий павучок, сплету собі гамачок, виглядаю своїх друзів, щоб побавитись у лузі.
Метелики крилами шурудять, все летять, летять, летять.
Метелики, метелики.
Павучок наш не дрімає, а комашок всіх лякає. Швидкий коник-стрибунець, веселун і пустунець.
Скаче коник стрибунець.
Дрімає, а комашок всіх лякає. Бджілка гарна, чепурна і працює допізна.
Павучок наш не дрімає, комашок всіх лякає.
Сонечко жучок літає, під листочки заглядає. Сонечко жучок літає.
Молодці, малята, гарно ми з вами пограли. Тепер ви знаєте, що павучок плете на деревах, так, павутинку. І коли підете з батьками до лісу, то зможете знайти там павутиння і поспостерігати за ним. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята, до нових зустрічей!